Усім привіт! Знаєте, дуже часто можна чути такі слова, що Бог мене спокушає злом. Але насамперед Бог нікого ніколи не спокушає. Спокушає себе сама ж людина своєю ж пожадливістю, своїм же гріхом, те, що вона розмірковує і допускає в думки свій розум самого сатану. Тому дуже важливо це постійно розмірковувати над Словом Божим, щоб диявол він не мав доступу у наш мізок, у наше серце, в наше життя. Тому що коли ми розмірковуємо над Словом Божим постійно, тоді Ісус Христос, Він є на першому місці, Він на троні нашого серця. І диявол, бачачи це, він не буде приходити до нас. А якщо ми просто-навсього вважаємо, що мені достатньо один раз а, на рік піти у церкву, да, прочитати один раз Біблію, покаятись а, в кінці свого життя, то, звісно ж, диявол, він буде мати а, владу, він прийде в наше життя. І тому і важливо це розмірковувати над Словом Божим, адже саме Слово Боже, Ісус Христос, Він дає свободу від а, гріха, Він дає свободу від усяких хвороб, від усяких проклять. Тому дуже важливо це вивчати кожен день Слово Боже, кожен день постійно над ним розмірковувати. І не просто розмірковувати, да, а також важливо і жити по Слову Божому. Да, і тоді диявол, він, бачачи те, що ми живемо по Слову Божому, розмірковуємо над Словом Божим, він просто побачить, що в нас немає часу і <laughs> немає місця для диявола, і просто піде геть. Тому, якщо ви хочете, щоб у вашому житті було все добре, щоб диявол не мав доступу до вашого серця і до вашого розуму, тому напишіть мені, я з радістю відповім.